Хороші новини. Хороші новини, перше, про здійснення мрій. От, десь той момент, коли треба пливти за течією, от, відстоювати своє для здійснення мрій. Потім карта йде хоробрості і до якраз миру, спокою і тиші. Карта буденності. Так, тут таке у нас. Добре. Тепер давайте подивимося по оракулах Insight. У мене, до речі, нова прийшла колода. Зараз ми теж будемо її використовувати. Так, по оракулу Insight. Перша карта. Важливі звістки. Ти побачиш знак, тобі важливо його правильно почути. Тобто дуже важливі звістки для України в дорозі. Так, далі у нас таке око всевидюще, яка гарна карта. Все під контролем, все пов'язано. Ну, тому стоп паніка, стоп депресія. Так, центр так. Далі у нас вогонь, от якраз вогню побільше там по Росії. Да, <laughs> якраз в тому плані. Але це щось таке сильне, що буде мати вплив, ну, з приводу якби нашого от життя, нашого становища. Четверта карта. Першоджерела, про що ми сьогодні вже говорили. Тут написано початок всіх початків, повернення до першоджерел. Тобто це щось таке, от я кажу, як з минулого це було, чекало свого часу. І дуже важливий план дій.
Боже, що це таке? Вдруге ви сьогодні про це говорите.
Ну,
Я не знаю, мені чомусь на думку приходить Крим. Пам'ятаєте, він вперше був одразу, типу, анексований, а потім намагались всіх переконати, що будь-що можна повернути, тільки не Крим.
мені теж.
А щось мені здається, що першим може бути саме Крим.
Так, ну тобто це якраз той момент, що немає нічого неможливого, і це буде доказано. І ще одна дуже чудова карта, карта, яка називається «Ріст». Про ріст. Нічого не зупиняється, все і завжди буде рости і розвиватися. Ну, це, власне, про що ми і кажемо. То як би там не було, що би там не було, Україна все рівно переможе. Тепер давайте використаємо нову колоду. Вона теж така містично-магічна, яка в неї цікава, бачите, ця
Угу, обкладинка.
верх та.
Таке, слухайте, і знов нас про відкриття чогось, якихось знань, якоїсь містики, якихось таємниць, якесь таке щось дуже важливе, значиме. Воно називається «Дзеркало фантомів», бо фантом не дзеркало. Приховані бажання, страхи і потенціали. Ви потребуєте подивитися у ваш внутрішній світ. Це називається «Загляньте в себе», там ви знайдете, подолайте страхи, і ви знайдете колосальний ресурс. Або подумайте про те, що було колись. Ну і те ще про такі цікаві моменти, коли, знаєте, щоб ворога обхитрити, то деколи треба діяти його ж методами тільки наперед. Цікава карта, ну, дзеркало про відображення. Друга карта. О, це взагалі прекрасно. Вона називається «Вічна любов», Eternal Love. Та? Вічна любов. Це ваша найбільша сила. Так тут і написано. Вічна любов – це ваша найбільша сила. Любов божественна – це про допомогу. Тут таких дві руки, які між собою єднаються, таку от благодать передають. І про енергію любові. Бо тому що так, любов, як там, вседолаюча і всяке зло переможе. Знаєте, коли от в фільмах таких фантастичних, фантазійних, фраза там «я тебе кохаю» чи ще щось, і воскрешає, і захищає. Ви помітили? Це дуже часто. Оце такий лейтмотив. І любов в кінці врятувала, воскресила, там всі кричать, та вже скажи їй, там чи йому, що ти його любиш. Ну, ви зрозуміли, да? Тобто про любов. Так що любітьтеся і побільше. Так, далі в нас карта. О, це, до речі, такий просвіт серед того всього туману. Там, де з туману вийдуть наші козаки роду козацького, да? І буде гадам дуже непереливки. Тобто ми віднайдемо цю стежку в тумані, навіть непроглядно. Карта просвіту. А ще одна карта, вона називається «Загляньте в майбутнє» і кришталева куля. І змініть те, що можете змінити. А ви можете багато чого змінити. Так що правильні запити відправляємо. Сьоме число зрозуміло, так, 7 десяте. І, боже, яка прекрасна карта. Колесо фортуни для України. Колесо фортуни. Фортуна завжди обертається. Нові можливості для змін в майбутньому відкриваються. Ну, от така карта. І оракул мудрості давайте візьмемо.
Що цікавенького він нам відкриє. Так, час перепочинку. Називається «Відновлюйтесь, поки маєте зараз час, можливість, бо гряде те, де треба буде ваша активність велика». Карта між світами, перехід від того сірого, недоброго, от, власне, в те кольорове добре. Бачите, перехід. Ну і тут зараз багато чого йде про перехід. Далі карта. Можливість завершити історію, яка б, здавалось, ніколи не завершиться. Ніколи не кажи ніколи. Далі в нас карта. Ну, от знову цей годинник, тобто час діяти і дії будуть. І карта про правильний вибір. Є те, від чого маємо відмовитись, not for you, якісь там чи ідеї, чи пропозиції, чи схиляння до чогось, а натомість прийде те, що буде для нас добрим і вигідним. І карта «Дійте тут і тепер», here and now. Дійте тут і тепер, минулого вже нема, майбутнього ще нема, робіть сьогодні свій максимум, роби, що повинен, і буде те, що має бути. Ну, ось такі сьогодні послання, цікаві та важливі.
Маю запитати про блекаути і в Україні. В деяких регіонах вже є графіки, вже є складності з електрикою. Як показує вам далі ситуація по жовтню?
Та мені, ви знаєте, показувало і раніше, я десь цей запит дивився, може, вроді літом, чи щось якось було, що теж вони запитували глядачі. То мені, наприклад, не показувало таких прям, ну, це, я кажу, це було літом розклад, таких прям тотальних, жорстких по всій Україні відключень, як оце було тоді, коли 23-й рік, так, тоді це було, в 23-му році, так. Ну і трохи 24-го, це було літом 24-го.
А 22-й ні? Зима з 22 на 23.
Ну, правильно, так, зима з 22-го, 23-й рік, а тоді вже було нормально, тоді вже літом 24-го це теж були такі прям, ну, але літом то, ну, так знаєте, особо й не відчувається, бо день довгий, на дворі тепло, тому раду ми собі давали тим більше. А зараз і тоді показувало, що в окремих регіонах будуть все-таки оці перебої з світлом і про ті графіки і так далі. Тобто тоді карта показувала в окремих регіонах. Чи буде тотально по всій Україні жорсткі блекаути? Що карта сьогодні покаже? Карта боротьби, ну це вже йде мова про те, що по електроенергоцій структурі бити вони будуть. Туз мечів, ще одне підтвердження, десятка жезлів також. Але саме цікаво, От зараз вони знову ж таки вивідують, де які є слабинки в енергосистемі України. Порівняти з тим, як було раніше і зараз, все-таки, ну, наші об'єкти мають більше захисту. Тому їх, знову ж таки, так же нагло пробити, як тоді було їм простіше, зараз це буде складніше. Спроба буде, але ж, відповідно, буде тоді з нашої сторони відповідь по Росії. Так по Росії наша буде максимально успішна. Тому якщо вони далі не зупиняться, з нашої сторони знов те саме буде по них.
Угу.
Тобто вони тепер нічого цим не виграють. Роблять тільки гірше собі. Тому тут карта показує, що може бути спроба кількох, як таких, можуть кілька разів спробувати. Ну, поки що карта показує, що це може бути від 4 до 5 разів такі спроби ударів. А потім, от як це, получать навзаєм. Але навіть коли будуть ті спроби ударів, ну, карта смерті є, тобто, знову ж таки, можуть постраждати, ну, люди невинні, і знову це вчора чи позавчора була загроза, знову якби йде для мирних людей, для дітей, знову це повторювалось. І знову ж таки, по деяких регіонах протягом періоду, це вже з другої половини жовтня і січень, так, листопад, грудень, січень, ну, 3 місяці, 4 навіть місяці можуть бути оці блекаути. Тобто, передусім, там, де найчастіше прильоти, там, де, по суті, кожен день обстріли, і там, де вони мають найбільшу можливість досягнути. Найбільше, що це от якраз так, що світиться червоним, Сумський напрямок, питання Харків, Харківський напрямок, Полтавська область щось так частково, південні напрямки, там, де Миколаївщина, Херсонщина і Запоріжжя, та частина, яка не окупована. Дніпро також. Я вже не кажу про питання Луганської, Донецької області, там, де постійні і бойові дії і так далі. От.
Чернігів вже тиждень в дуже складних умовах.
Чернігівську. Тобто ті, що ближче так, до кордону і там, де найбільше от, по прильотах. Потім вже далі йде якби центральна Україна, але в меншій мірі, ну і західна поки що в найменшій мірі. Хоча я кажу, цей період такий в цьому контексті, як визначальний, він починається з середини десь жовтня, навіть ближче після 20-х чисел, і десь так до, напевно, середини або кінця листопада. Це такий, от, знаєте, період, видимо, їхніх спроб і ударів. Нічого їм з толком з того не вдасться, то саме зима, вона вже, ну, карта показує нульова. Тобто зимою, ну, типу, буде, вже нічого в тому контексті може не бути, якби негативного.
Но вони можуть свої плани трішки змістити з кінця листопада і до середини кінця січня. Тобто тут же треба дивитися, як воно йде. Якщо все-таки почнеться якийсь жорсткач у цей період жовтень-листопад, і ми це успішно відбиваємо і по них лупашимо, то вже в зимі можуть вони якраз нашу енергосистему не чіпати. Отут є два варіанти розвитку подій. Ну, зараз карта показує, що по їхніх якби планах це саме такий період. Середина жовтня, середина листопада. З 20 жовтня до 20 листопада, ну плюс-мінус.
Угу.
Але карта нуля – це неочікувані ще якісь зміни. Я ще раз кажу, щось у цей момент змін і фатумностей, ну не проходить він нікуди. Що може відбутись екстрене і, ну, і таке може дійсно як питання «Стоп, війна».
Давайте подивимось з того, що можна сказати, перспектива цього.
Перспектива цього, відповідь це буде даватись, буде відкриватись, і це буде для нас чергові козирі в рукаві. Я ж сказав, що Росії, якщо вона не припинить війну з Україною, то 25-27 роки для неї це чорні роки. Певно, чорні роки в контексті і блекаутів також. Ну, в світі все дзеркально. Ми сиділи в блекаутах, сиділи. Ну, пора тепер їм повноцінно це відчути. Тому що тут карта йде туз мечів, це як відкриття важливої дуже інформації, а далі одразу башня. Тобто, звичайно, що нею ми успішно скористаємося. Просто нащо це говорити, знову ж таки, відверто це все?
Я не знаю, чи наважиться РФ вдарити по якійсь країні Європи, по військовій базі в країні Європи.
Ну, таке. Ну, прямо зараз карта йде, що ні. Але взагалі вони вивідують щось дуже-дуже таке, знаєте, як правильно сказати, таке щось дуже цінне, щоб, вдаривши, наприклад, туди, показати свою силу, а їхню слабкість. Тобто вони дивляться взагалі, де що є таке прям надзвичайно, надзвичайно важливе. Таке, знаєте, прям. Але зараз карта поки що чиста. Розумієте, в них немає все рівно, як вони там не розказували, омріяних потужностей і омріяних таких, знаєте, методів, засобів, про які вони так вихваляються. А через те, що ще й з Україною вони почали з 22-го року активно вже таки війну, то вони ще стали не сильніші, а слабші, розумієте, в плані їхньої воєнної цього індустрії. Но в їхніх мріях збочених, їхніх фантазіях і це все, так це є. Тобто я за що кажу, коли була мені фраза така прийшла, що в світі в принципі немає ніде толком спокійного місця і безпечного. Я розумію тепер цю фразу, коли оце почалися дрони літати то туди, то сюди. От є карта тривоги, 8 мечів і аркан смерті. Ну, таке.
Угу.
Ось, тому тут вже питання в даній ситуації до світу і до реакції відповідної світу на оце все, що відбувається, розумієте? В нас то одне питання, реакції є відповідні. А там воно собі от літає, там розвідали, там розвідали. Ну так хай вони не теляться, а хай це чітко просто зразу збивають і все. Чітко і по суті, чого воно має там літати і назад кудись там полетіти. Що це взагалі за якийсь, ну чесно, якийсь бред.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.